Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережеву кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме G W S вісімнадцять сто двадцять п'ять S L. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, несумнівно приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Отже, відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, входить сама кутова шліфмашина з досить довгим мережевим кабелем, що, до речі, непогано, кабель дуже якісний. Йде в нас ключ для зміни витратних матеріалів, додаткове антивібраційне руків'я, флянець, гайка, металевий захисний кожух під сто двадцять п'ятий діаметр витратних матеріалів, а також металева накладка з пластиковою защіпкою на кожух, котра запобігає витоку іскор, тобто зменшує площу, по якій у нас викидаються іскри. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність одна ціла вісім десятих кіловати, діаметр витратних матеріалів дисків сто двадцять п'ять міліметрів, кількість обертів регулюється від двох тисяч восьмисот до дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Габарити триста вісімдесят два на сто два міліметри, вага інструменту дві цілих п'ять десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо до самого інструменту. І спершу приділимо увагу формі даної кутової шліфмашини. Як ви бачите, у нас тут не класичне, е, місце знаходження пускового гачка, а він знаходиться одразу на руків'ї. Руків'я в обхваті однією рукою. Якщо ми встановлюємо додаткове антивібраційне руків'я, в незалежності від того, з якого боку, з лівого чи з правого, шульгави чи правша, вам буде зручно працювати з зачисними роботами. Тобто дана кутова шліфмашина, враховуючи ще її потужність одна ціла вісім десятих кіловати, призначена саме для зачисних шліфувальних робіт, незалежно від того, то буде метал, каміння тощо. Далі, якщо ми вже розглянули руків'я, акцентували увагу на тому, що воно антивібраційне, а саме знижує вібрацію на сорок відсотків, переходимо до захисного кожуху. Для того, щоб встановити захисний кожух, нам достатньо натиснути важіль і не потрібно використовувати ніякий додатковий інструмент. Отже, кожух встановили, підрегулювали в необхідне положення і все, його закріплено. Якщо нам потрібно обмежити вихід іскор з нижньої частини кутової шліфмашини, ми можемо використовувати додаткову накладку на захисний кожух. Отже, яким чином ми її розблоковуємо, встановлюємо на захисний кожух, фіксуємо. Після чого, знову ж таки, можемо провернути в необхідне для нас у даному випадку положення. У випадку, якщо нам не потрібне, Не, не потрібен додатковий захист, додаткове обмеження, а нам треба більше простору. Даний кожух так само легко можна і зняти. Отже, переходячи далі до функціоналу даної кутової шліфмашини, слід несумнівно акцентувати увагу, що у нас в зручному місці знаходиться клавіша блокування шпинделю. Тобто зміна витратних матеріалів також не займає велику кількість часу. У нас велика кількість вентиляційних отворів для доброго охолодження інструменту, для можливості тривалої роботи під навантаженням. А також присутня система KickBack Control. Що це означає? Це означає те, що кутова шліфмашина автоматично зупиниться, якщо відчує зворотній удар. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте з алмазними дисками тощо, і у вас випадково зустрічається якийсь елемент, котрий може, в котрому може заклинити даний диск, кутова шліфмашина не дасть сильного зворотнього удару, автоматично швидко зупиниться. Також у нас присутня система захисту від непередбаченого пуску, тобто якщо кутова шліфмашина підключена до мережі електроживлення, випадково електроживлення зникає, після чого знову з'являється, кутова шліфмашина не запуститься, навіть якщо вона буде в увімкненому стані. У нас присутнє блокування пускового режиму, навіть якщо воно буде заблоковане, вона не запуститься. Для того, щоб її запустити, потрібно натиснути послабити пусковий гачок і потім знову її можна вже запускати. Далі, якщо у нас дуже велика потужність кутової шліфмашини, як ми знаємо, ми несумнівно можемо працювати з дуже широким спектром завдань. А для цього нам потрібне буде регулювання кількості обертів. І як ви знаєте, регулювання у нас йде від двох тисяч восьмисот до дванадцяти тисяч обертів на хвилину, що досить суттєвий діапазон для різних типів робіт. Отже, друзі, як висновок, ми маємо потужну кутову шліфмашину, досить універсальну в своїх е, цільових призначеннях, а також, несумнівно, спеціалізовану саме на шліфувальних та зачисних роботах. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.